Понад півсотні резонансних розслідувань, до десятка кримінальних проваджень та викриття свавіль чиновників. «Стоп корупції» підбиває результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зокрема, нам вдалося домогтись закриття декількох незаконно встановлених валютних обмінників у Києві, розкрити махінації тих, хто наживався на вивезенні сміття у Білій Церкві, а також викрити фірми, які заробляли гроші на послугах земельних ресурсів. Та про все це детальніше. Олександр Мамай – журналіст проекту з вересня, але за цей час на його професійному рахунку гучні викриття, зокрема в сфері незаконного видобутку піску в Ходосіївці, завдяки місяцям титанічної і кропіткої праці. Завдяки роботі журналіста вдалося викрити екс-голову управління Держкомзему в Бориспільському районі Олега Майстрова, утім який і досі перебуває при владі, незважаючи на те, що Олександр зробив не одне розслідування про його корупційну діяльність. Утім, каже, перше бойове і дієве хрещення пройшло в Переяслав-Хмельницькому, де Стопкору вдалося накрити точку з гральними автоматами.
Коли ми вривалися разом із активістами в цей незаконний зал, і ми буквально там всіх поставили на вуха, одразу всі правоохоронці та міста цього містечка невеликого були підняті, і ми показали, що ми дійсно є дуже вагомими такими людьми там, і добились того, що ці гральні автомати завезли в райвідділок.
Утім, за інформацією місцевих, таке зло в містечках не швидко викоріниш, бо подейкують, що ці автомати могли перемістити в інше місце. Загалом скарги від жителів до приймальні Стопкору надходять щодня, адже результат виконаної роботи – це і співпраця зі зверненнями.
Юристами проекту було прийнято близько семисот звернень громадян, а також було здійснено близько ста виїздів журналістської та правозахисної групи. Юристами було підготовлено сто шістдесят два звернення до компетентних органів, а в більшій степені це до прокуратури Київської області, до поліції, до Державної архітектурної будівельної інспекції в Київській області, до селищних голів, міських.
Більшість скарг на зухвальство чиновників з Броварського району. Також на карті розслідувань «Стоп корупції» фігурують Вишгород та Києво-Святошинський район. Переважно найболючіші теми – це земельні, екологічні та відмивання коштів чиновниками. Зокрема, журналістам вдалося розкрити факти розкрадання державних коштів у Нових Петрівцях, де гектар лісу було оформлено на приватну особу Костянтина Тенькевича, якого пов'язують з так званою сім'єю Віктора Януковича. Завдяки нашій роботі вдалося поновити закриту кримінальну справу.
Коли ми відкрили вже Державний реєстр прав на нерухоме речове майно, виявилося, що це не одна ділянка, яку він має в Нових Петрівцях, в нього таких там п'ять ділянок, і в нього нещодавно він купив три квартири в Києві. Тобто людина вкладає гроші в майно. Зараз він виводить і вкладає кошти в майно.
Ще однією темою розслідувань Стопкору стало незаконне вирубування лісу, що відбувається в кожному третьому заповіднику області. Його ми зафіксували поруч із Чорнобильською зоною.
Також одне з наших досягнень – це викриття тих, хто причетний до вирубки деревини у Чорнобильській зоні. Саме завдяки нашій копіткій роботі впродовж місяців, а також облаштуванню засідок, ми викрили тих, хто стоїть за вирубкою дерев у Чорнобильській зоні. А також, що немаловажливо, ми добилися відкриття кримінального провадження за цим фактом. Утім, наша робота не завжди закінчується кримінальними провадженнями. Позитивний результат – це коли вдячні жителі розміщують борди «Стопкору», аби інші знали більше про наш проект. А от пан Роман Тітарєв, активіст з Княжичів, який фігурував у сюжетах Лілії Ткачук, коли та висвітлювала зухвальство попередньої сільської голови, якій вдалося протриматися на своїй посаді двадцять шість років. Він каже, вперше за скільки років у селі пройшли чесні і прозорі вибори опісля візиту нашої команди.
Так, завдяки, завдяки вашій е, програмі, саме «Стоп корупції», можна сказати, що корупції сьогодні в Княжичах немає. От на рівні села самого корупції шукати вже немає сенсу, тому що ми самі, <clears throat> ті, хто з нею раніше боролися, ми вже самі як у владі і контролюємо так само, як вибори, так само контролюємо зараз перебіг речей на рівні села.
Контролювати перебіг речей на рівні містечок і області загалом теж завдання проекту. Для Романа Бочкали робота в «Стоп корупції» – це волонтерство. Разом з іншими активістами наприкінці серпня йому вдалося звалити паркан в лісі, який відділяв лісники від Ходосіївки. Каже, боротися з корупцією мусить кожен на належному йому фронті.
Я вважаю, що кожен громадянин нашої країни має прикладати зусилля для того, щоб рівень корупції зменшувався в суспільстві. Це не тільки відповідальність правоохоронних органів, там міліції, С Б У, прокуратури чи там новоствореного антикорупційного бюро там, і так далі. Це кожен має починати з себе. Кожен має питати себе, що він сьогодні зробив задля того, щоб рівень корупції був зменшений.
Наступного року проект «Стопкору» бачитимуть не лише на п'ятому, а й на всіх обласних телеканалах країни. У планах розслідування нових справ, експерименти та гучні викриття.